Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Imagination. Мене звуть Ірина і сьогодні розповім вам про свої книжкові так. Зовсім нещодавно на моєму каналі вийшло відео про те, які книги я не збираюся читати. Це був такий книжковий тег, мені сподобалось. Наскільки я побачила з переглядів і коментарів, вам також сподобалось, тому я вирішила підтримати цю тему і відзняти відео про мої книжкові так. А найближчим часом, точніше в жовтні, вийде відео про мої книжкові ні. Це такі дві невід'ємні частини однієї тієї самої теми, тому найближчим часом буде і наступне відео. А перед початком відео хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Читаю для Зе Ес У». Всі посиланнячка я залишу внизу інфобокс. На теперішній момент, коли я знімаю це відео, у нас у групі буктюб українською відбувається лотерея книги Карпи, оцієї її новиночки, ось тут буде обкладинка з автографом самої Карпи. Тому можна випробувати свою удачу і спробувати виграти і паралельно допомогти у нашому зборі. Перше, що є моїм книжковим так, це жанр. Я обожнюю фантастику, але, звичайно, більше я схиляюся, ну, не до наукової фантастики, а до фентезі. Ну, ми пам'ятаємо, так, Я, я завжди хочу це пояснити. У нас є загальний жанр фантастика, а потім від нього йдуть два піджанри – наукова фантастика і фентезі. Так от, про фентезі. Я обожнюю фентезі і різні його піджанри. Часом, звичайно, я плутаюсь, бо буває магічний реалізм і все, що з ним пов'язано, а мені хочеться сказати, що це фентезі. Але зараз не про це. От коли я чую, що в нас виходить якесь фентезі, навіть якщо я нічого про нього не знаю, анотацію не читала, скоріше за всього, коли я буду в книгарні, я побачу цю книгу, вона побачить мене, я така згадаю, а це ж фентезі, я її візьму. Оце моє таке велике книжкове так. Я, у мене неймовірно величезний кредит довіри до фентезі, <laughs> українського фентезі від сучасних українських авторів, так і перекладна література, як ви розумієте. Найбільше свою увагу, звичайно, я звертаю на епічне і героїчне фентезі. Та, знаєте, до цього епічного героїчного фентезі можна віднести ще й середньовічне фентезі. І мені оце все подобається, хтось взагалі каже, що це один жанр, можливо, воно все дуже схоже, і поділи на ці піджанри інколи навіть саму мене дратують. Тому ви зрозуміли, я люблю таку героїку з магією, всім оцім, і тому, коли чую і читаю про це, то мені здається, що ця книга обов'язково мені повинна сподобатись. Також я обожнюю сатиричне фентезі. Найперше, що приходить нам на згадку, це Террі Пратчетт з його серією про дискосвіт. Але також не забуваємо про Діану Він Джонс.
І так, її «Ходячий замок Хаула» – це теж трішки сатиричне фентезі. Потім друга і третя книга, от третя, здається, вона називається «Замок тисячу шляхів» чи кімнат, щось таке. Оце просто чисто сатиричне фентезі. І мені неймовірно подобається, як вона інтерпретувала дуже багато речей. От вона любить висміювати головних героїнь в фентезі у себе в своїх книгах. Тобто, до прикладу, навіть в «Ходячому замку Хаула» вона говорила, що от Софі, вона була там середньою сестрою в сім'ї, а з середніми сестрами в сім'ї от нічого не відбувається. Там такого, знаєте, молодших там видають за якихось е, принців монстрів, а там старші перетворюються на щось таке чарівне, а от з середніми сестрами ніколи нічого не відбувається. І вона нібито, знаєте, <laughs> цей стереотип, <laughs> так би мовити, руйнує. Тому так, сатирична фентезі, я коли чую, що є щось таке, то мені це подобається. Я чула, що «Безніч» – це те щось наподобі сатири, в плані там висміюються деякі моменти з канонічних фентезійних книг і сюжетів, але я поки що не читала. Але так, мене саме цей момент, ну, крім того, що там був шкандаль навколо перекладу, цей момент теж мене заохочує до прочитання цієї книги. Ну і як пройти повз якихось чарівних створінь? Колись це були вампіри і там вовкулаки, але я тоді не начиталася якось тієї літератури. Воно було всюди і багато було всього, але я не читала, я забороняла собі це читати, бо воно ж, типу, не настільки високоінтелектуальне, це і воно не варте того, щоб його читати, як мінімум десь десять років тому я так собі думала. Але зараз я дозволила собі читати все, що я хочу, і тому, якщо буде щось виходити про фейрі, я обов'язково обов'язково візьму собі цю книгу. Або про якихось інших створінь, міфічних, міфологічних, бо я думаю, що мені це буде все теж дуже і дуже цікаво. Ще мені подобається, коли автори виводять якихось, ну, не те, що нових створінь, от, до прикладу, в Касандри Клер, там в неї е, ніфіліни, це такі напівлюди, напівянголи, і вона там розповідає про їхні сили, особливості і всяке таке, про руни, якими вони користуються. Це теж дуже цікаво. Це я б не сказала, що от прям магія-магія, це щось трішки інше, ну але в основі, як зазвичай, так, магія. І повертаємось до наукової фантастики, звичайно, і в цьому жанрі я дещо люблю, але в першу чергу це підліткові антиутопії, я це обожнюю. Також люблю подорожі у часі і паралельні світи.
Про паралельні світи я колись читала дуже хорошу книгу Блека Крауча «Темні матерії» називається. Ось вона тут така буде, червоненька, ка ем Books її видавали. І так цікаво автор там все прописав, що мені здається, навіть якщо там деякі фізичні моменти не працюють, мене книга зачепила. Так, про подорожі в часі, Timeless, до прикладу, я читала і читала «Час магії». «Час магії» я просто взяла лише через те, що там було написано про подорожі в часі, і я така, хм, я хочу це читати. Ну, і тому для мене це таке книжкове так. Якщо я зустрічаю щось подібне в анотації, я обов'язково це хочу прочитати. Бачила і чула, і багато відгуків переглядала про книгу Кідрука. Ось тут буде обкладинка. В ній теж розповідається про подорожі в часі, і це той момент, коли я розумію, що я просто рано чи пізно прочитаю цю книгу лише через те, що там є цей момент. Тому ось таке от буває. Хоча і я читала одну книгу Кідрука, і я б не сказала, що вона мені дуже сильно сподобалась. Але оскільки він використовує цей паттерн, то я така, хм, хочу спробувати ще раз. Третє моє книжкове так, це ті автори, книги яких виходять, і я їх обов'язково придбаю. Я потрохи скуповую книги Террі Пратчетта, в мене їх дуже багато, на поличці є тринадцять прочитаних і, здається, п'ять не прочитаних, але я поступово і потрохи купую. Зараз чула, що деяких уже навіть немає в наявності, їх треба там десь виловлювати, викуповувати, шукати. І, знаєте, я тішуся з того, що вони у мене є на поличці, і я не буду їх шукати, бо для мене це часом дуже великий стрес <laughs> якось. Вирішила для себе, що буду купувати все, що буде виходити у нас від Голлі Блек. Я бачила ще її одну книгу в ранку, яка виходила, але трішки для молодшого шкільного віку, то я ще не впевнена, чи сама тематика мені підійде і чи я захочу її читати. Сару Джей Маас, ну поки що так виходить, що я купую все, що в нас виходить. Друга частина «Трону зі скла» заверш... закінчилась, закінчився тираж, я її так і не придбала, але чула, що вже він найближчим часом буде дру... що вже найближчим часом буде другий тираж, тому я тішуся з цього, що не все втрачено. Також все купую Орвелла, потрохи читаю і потрохи купую. Я думаю, що зберу все, що в нас видали. Думаю, що це буде все ж таки видавництво Жупанського, бо вже в мене дуже багато є цих книг в такому оформленні, то нехай вже буде і «Колгосп тварини», і тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири також. Купую книги Наталії Матолінець, які виходять. Насправді в наших сучасних українських авторів я багато чого купую. Навіть оцей момент сучасний український автор, наукова фантастика або фентезі, теж для мене є книжковим, так, після якого я, ну, звертаю свою увагу на ці книги.
І частіше за всього щось купую або чекаю відгуків, а потім обов'язково купую і собі читаю, навіть якщо часом відгуки і негативні. І купую Кінга. Звичайно, не всі книги, але більшість всього купую. У <laughs> мене на поличках є десь приблизно десь двадцять книг Кінга, і це не враховуючи того, що колись я зберуся з думками і з мужністю і придбаю всю «Темну вежу». Я колись прочитала перші чотири з половиною частини, я дочитала до частини Вовків Каллі, Вовки Каллі, там десь до половини, книга об'ємна, наскільки я пам'ятаю, і я просто дуже важко продиралася через текст. Це було десь, ну, десь шість-сім років тому. І я відклала книгу і так про неї і забула, врешті-решт. Але дуже хочу повернутися до цього циклу, до цієї серії, бо мені вона колись дуже подобалась. І так, купую я Кінга скоріше не собі, а з надією в те, що мій чоловік колись продовжить його читати, бо він обожнює всі книги Кінга, тому я їх скуповую, сама час від часу читаю, але думаю, що і він колись захоче читати. Знаєте, це я так просто виправдовуюсь, що купую книги не, не ж для себе, а й для чоловіка. <laughs> Наступне моє книжкове так – це ретро-детективи. І взагалі <laughs> цей такий піджанр детективу я відкрила для себе зовсім нещодавно, і він мені подобається своєю такою часом нуарною атмосферністю. Бо просто детективи я колись пробувала читати, і трилери, і ну так, трилери Кінга я ще читаю, бо там часом якась є містика. А от просто трилери і просто окремо детектив мені не дуже подобається. До прикладу, колись читала ще на останньому курсі в університеті, позичала книгу подруги «Дівчина в потязі», щось таке, на Поли Гоукінг, тут буде обкладинка. Я прочитала, книга дуже легко читається, але щоб сказати, що це був прям вау-ефект, я не скажу. Ну, я розумію, що вона є хорошою у своєму жанрі, напевно, бо я не дуже розбираюсь, але мене вона не зачепила. І, до прикладу, навіть книга «Моя кузина Рейчел», я б сказала, що це трішки щось таке детективно, трилерне, можливо, не знаю. Мене теж не зачепило. Ну, тобто, в плані, коли це просто якась загадка без певної атмосфери якоїсь такої дуже яскравої, то мені це не дуже подобається. А зараз я читала ретро-детективи, це, до речі, один від сучасного українського автора, а інший перекладний від Джорджа, то мені сподобалось. Я трішки, знаєте, з насторогою ставлюся до цього піджанру, але я розумію, що це моє книжкове так, на яке я звертаю увагу, і час від часу купую і читаю, і більшість книг в цьому піджанрі мені подобається. Тому ось так, знаєте, таке моє знайомство з цим жанром проходить достатньо вдало, тому що це стає моїм книжковим так. Якщо мені хтось каже: візьми цю книгу, вона дуже атмосферна, в ній атмосфера певного періоду, певної епохи або певного міста, і я цю книгу візьму. Так колись мені говорили про книги Карлоса Руїса Сафона, оцю серію про кладовище забутих книг. Я чула дуже багато позитивних відгуків, і це мене відштовхувало від читання цієї книги. Але коли я взяла першу частину «Тінь вітру», це було настільки щось атмосферне. Я, знаєте, з такою насторогою, ну, підходила до цієї книги, що коли її читала, така думала: ні, ти, ти, ти мене не вразиш, ти не будеш настільки атмосферною, як мені обіцяли. Я читала, і просто оця моя скептичність розвіювалась. І це неймовірно прекрасно, коли книга долає всі, знаєте, оці якісь упередження стосовно себе і дарує таку класну атмосферу. Тому я зрозуміла в певний момент, що мені подобаються книги, в яких висвітлюється певна епоха, і дуже детально нам розповідається про людей тих часів, ну, які в них були проблеми, що їх хвилювало. І це дуже і дуже гарно. Тобто, якщо в анотації буде написано, що нам розкажуть, до прикладу, про післявоєнний час в якійсь країні, то це обов'язково буде те, що я буду читати. Тобто мені подобаються якісь такі знакові події в історії, які описуються в художньому вигляді. І так мені легше дізнаватись про деякі історичні події, <laughs> бо я потім ще можу погуглити і почитати, ну, факти якісь про цей час. І мені подобається читати, така атмосфера приємна, тому це теж моє, моє книжкове так. Наступне книжкове так – це академії. Прекрасно, якщо це буде якась темна академія чаклунства, ну, може бути і світла, може бути будь-яка академія, але саме в такому магічному антуражі. А так, я знаю, що все це йде не тільки від Гаррі Поттера, до речі. Там я колись читала на одному форумі, і там розповідали і розкладали все по поличках дві серії. Одна – це Гаррі Поттер, а інша я вже забула теж від британського автора, і говорили, що все, Роулінг типу зробила плагіат і бла-бла-бла. Але зараз не про це. Скільки багато інформації книжкової в моїй голові.
Просто ні звідки, я не знаю. А ще й, знаєте, не дуже точної, бо половину з цього всього я не дуже добре пам'ятаю. Так от, мені подобається, коли в книгах розповідається про навчання, тому що це теж якийсь певний етап в житті кожної людини, і воно таке близьке. Ми всі вчилися в школі, там, хтось вчився в університеті, в технікумі, в коледжі, і в нас є оцей досвід, і мені здається, коли мені здається, що коли я читаю про якісь такі речі, то я себе згадую в якісь періоди свого життя, і це відгукується в мені. А ще коли це щось пов'язане з чарами, з чимось таємничим і трішки лякаючим, то мені це чомусь теж дуже подобається. Зараз, коли говорю про академію, то мені згадується «Дев'ятий дім» Лі Бардуго, але я б не сказала, що там панує якась атмосфера навчання чи якогось просування своїх скілів у чомусь, тому що це трішки не те. Там, скоріше за все, атмосфера такого кампусу, закритого містечка, трішки камерна обстановка. І це все теж дуже класно, і я розумію, чому це говорять, що це така темна академія, <laughs> тому що та, вона достатньо кровожерлива і темна. Якось так. Але якщо ви шукаєте щось про академії, то це і «Макова війна» Ребекки Кван, і також «Стожар» Ярини Каторож. В цій першій саме книзі є теж академія, де там навчали головну героїню. Тому ось так. Я б не проти, щоб таких книг в нас в Україні видавали побільше, і я думаю, що обов'язково б їх купувала і читала. Хочу поділитися з вами, знаєте, не можу дотриматись до кінця місяця, щоб потім вам розповісти про новинки і анонси. Наша ідея анонсувала. Просто, ну, це така новина, це така новина, це так при... це так чудово. Я просто радію, що нарешті українською вийде манга про цільнометалевого алхіміка. Просто я, я не можу. Це прекрасно. <laughs> Мені дуже подобається аніме. Там, здається, є дві альтерна... ну, дві альтернативні кінцівки і якісь доповнення були. Я це все ну, переглядала, бо я не читала мангу, але дуже-дуже хочу, тому це прямо ось така моя неймовірно сильна величезна бажанка. Тобто манга, яка виходить українською, яку я дуже давно чекаю, тобто, або аніме, яке я переглядала. Тобто я б там обов'язково купляла і мангу по Наруто, і One Piece, і Токійський гуль, і дуже-дуже багато всього іншого. І, знаєте, це я просто це купляла, я просто це скуповувала.
<laughs> Це однозначно мої книжкові так, і я дуже тішуся, що нарешті почали виходити манги, ну, аніме, яких я там дивилася багато-багато років тому, бо я хочу це мати на своїй поличці, навіть просто як, ну, не знаю, згадку про дитинство. <laughs> І це однозначно моє книжкове так. Зрозуміла також, що мені подобаються ретелінги, і я обов'язково буду купувати оцю всю серію Маріси Мейер, навіть якщо історії не будуть мені дуже сильно відгукуватися, я буду бачити там багато сюжетних непоєднуваностей і багато дир <laughs> сюжетних. Тому ось так, але оформлення, воно неймовірно гарне. І сама історія, якщо навіть і не є такою чудовою, але це оформлення, це те, що це ретелінг, і достатньо такий нетиповий ретелінг, то я, я в захопленні від цього. Тому так, якщо мені будуть говорити, що це ретелінг, ну, як, до прикладу, чому я купила «Двір шипів і троянд», це тому що я почула, що це ретелінг, і така, мені це треба. <laughs> Також ще моїм книжковим так зовсім нещодавно стали книги, сюжет яких побудований на міфології, або там зачіпаються якісь міфологічні моменти. Тобто, як я прочитала Персі Джексона, першу частину, полюю за другою, а її ніде немає. Сподіваюся, зараз, ну, виходить серіал, друкує, додрукує всю цю серію, вони озолотяться. Я думаю, багато людей зараз шукають цю серію, всю хочуть її придбати, а її ніде немає, вже із рук ніде не придбаєш, і всяке таке сумно. Це все сумно. А ще мені дуже сподобалась Цирцея, і я зрозуміла, що, схоже, це такий пункт в анотації чи будь-де, який я точно зверну свою увагу і буду хотіти це прочитати. Ось таке от в мене вийшло відео, сподіваюсь, воно вам сподобалось. Пишіть внизу в коментарях, які ось такі книжкові так є у вас. Я більш ніж впевнена, що коли, знаєте, закінчу знімати це відео, буду дивитись до свого списку, потім буду монтувати, то згадаю ще більше всього. Але зараз вийшло у мене цих моїх пунктів більше п'яти, і я з цього тішуся, бо спочатку мені здавалося, що в мене буде лише п'ять. І я ходила десь тиждень і така думаю, а що ще? До кінця не розуміла, які повинні <laughs> бути оці книжкові так, тому що якщо я вже говорю про жанр, то нащо говорити там про ретелінги чи про міфологію? Але з іншого боку, я ж не читаю все в певному жанрі, тому якісь такі нюанси, такі, знаєте, яскраві крапочки, які є в анотації чи в самій історії, відіграють дуже важливу роль, бо саме через них, скоріше за всього, я оберу цю книгу собі для прочитання. Тому ось так. Пишіть внизу в коментарях про свої книжкові так, що для вас є от саме те, саме те ви бачите це в анотації і обов'язково купуєте цю книгу. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!